Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про приватизацію державних об'єктів. І детальніше про це нам розкаже виконуюча обов'язки Фонду держмайна України Ольга Батова. Вітаю вас.
Вітаю.
Війна внесла корективи у роботу багатьох управлінь і якось призвичайлись працювати в умовах війни. От як робота Фонду державного майна України почала працювати в умовах війни, яким напрямкам приділяється більше увага?
Ну, я б розділила, ну, мабуть, на два етапи, тому що вже ж 24 лютого ми всі, там, керівництво фонду і керівники департаментів прибули до фонду, до центральної будівлі на Печерську. У нас були деякі завдання, які ми не повинні були зробити. А далі, на жаль, насправді такого плану дій, як діяти, не було. Як і в людей, як і в нас. Ми вирішили, ну, перше, що зробити, це вивести обладнання, тому що ми як фонд є тримачем реєстру об'єктів державної власності. На жаль, цей реєстр знаходиться на залізі, і ніяким чином його і до війни перекласти на хмару такої можливості не було. Зараз уже розробляємо там і технічне завдання для цього, але треба було евакуювати це обладнання, тому що було зрозуміло, що це дуже така важлива інформація, яка точно не повинна, ну, потрапити агресору. Також, ну, ми є тримачем ще двох реєстрів, ну, тобто це головне, що зробили, це зберегли цю інформацію, вивезли її на захід України і також виїхали на захід України для того, щоб можна було працювати і перелаштовувати роботу на нові рейки. Ми також відмінили усі аукціони, а вже ж 24 лютого дорученням фонду на якийсь час, тому що, знову ж таки, було зрозуміло, що, ну, ніхто не прийде на ті аукціони, які були оголошені там на 25-26 лютого. І було зрозуміло, що треба головне, що робити, це змінювати усі процедури, змінювати усе законодавство і прилаштовувати його на теперішні умови. Саме цим ми в першу чергу і зайнялися. За березень там і квітень напрацювали зміни до законодавства про оренду. І взагалі реформа ця, вона зараз дуже ефективно себе і показала в рамках релокації, ну, для переїзду бізнесу з небезпечних регіонів до більш-менш тих, де спокійно. І ми розробили законопроект разом з депутатами і підзаконні акти, завдяки яким зробили оренду швидшою, ну, по-перше, тому що раніше там десь до 2 до місяців у нас, ну, виходив час для оголошення і потім вже укладання договору. Також зробили знижки до 50% на всій на території України, звільнення взагалі від орендної плати до 30 травня в тих регіонах, де відбувалися активні бойові дії, але вже припинилися, наприклад, це Київська область. І до кінця вже вересня звільнення, ну поки що, я думаю, що ми будемо ініціювати продовження цих знижок, звільнення, наприклад, у Харківській області, в Миколаївській там і так далі. І також головне, що зробили для релокації, передбачили разом з урядом 1 гривню на 6 місяців за клопотанням цивільної військової адміністрації для релокації. Ну, тобто, якщо в тебе бізнес десь у зоні бойових дій, то отримавши такий лист, у тебе є можливість орендувати це майно державне і платити 1 гривню протягом півроку. Це вже зроблено для того, щоб надати можливість ці кошти при релокації використовувати бізнесу і зберегти максимально і робочі місця, і людей, і допомогти їм виїхати.
А на який це період? От, там, да, поки буде тривати війна, чи...
Знижки до 50% вони будуть діяти воєнний час плюс 4 місяці після його закінчення. Релокація, сама програма буде діяти весь час, допоки буде воєнний час, а саме звільнення на півроку. Ну, тобто укладаєш договір і півроку нічого не платиш. Я думаю, що звільнення від орендної плати в тих регіонах, де зараз йдуть обстріли, ми будемо ініціювати продовження. Зараз це до 30 вересня. Я думаю, що вже наступного тижня ми будемо вносити пропозиції до Кабміну для того, щоб продовжити ці строки, тому що зрозуміло, що в Харкові зараз просто рука не підіймається. Я думаю, в держави брати орендну плату. Дай Боже, щоб там люди просто залишилися і працювали, і податки платили, і давали людям роботу.
Якщо говорити про кошти от, за оренду, так, отримуються, вони сплачують, наскільки вони зменшились порівняно із періодом до війни?
Угу. Зменшилась у нас ця аналітика вже готова, навіть опублікована вона буде у нас на сайті по звіту фонду за 6 місяців. Йде різна динаміка, десь є падіння на 20%, це, наприклад, там Закарпаття, Львівська область і так далі. Десь є падіння до 70%, це Харківська, наприклад, область. Тобто, якщо резюмувати в середньому, то десь 50% ми втратили.
Якщо говорити про релоковані підприємства, от як вони облаштовуються на нових місцях, ви їздите різними містами, регіонами України, от як в них?
Угу. У нас є дуже два таких гарних приклади релокації. Одна, не буду говорити де, одне – це підприємство, яке виробляє бронежилети. Вони були раніше в Ірпіні, були навіть і в окупації, але зберегли усе обладнання, чудом зберегли життя. І усі релокувалися і вже запустили виробництво бронежилетів, при тому, що вони навіть є постачальниками навіть НАТО. Ну, тобто це дуже такі неякісні бронежилети. Вже вони виграли аукціон, зараз сплачують 1 гривню за квадратний метр на півроку. Також є дуже гарний приклад релокації компанії, яка виробляє ліки в Закарпатську область. І зрозуміло, що важко, тому що їм треба перевозити не тільки обладнання. Тут держава насправді надає допомогу, тому що є програма релокації, яку запустило Міністерство економіки, і держава там надає повністю безкоштовну послугу для перевезення, чи Укрзалізницею, чи Укрпоштою. Ми надали отаку пільгу при оренді державного так майна, і хочу відмітити, що зараз дуже гарно працюють, ну, в тому числі і військові, і цивільні адміністрації, ну, тому що вони цим релокованим бізнесом тут на місці допомагають із підключеннями електроенергії, і з набором людей нових, тому що, наприклад, знову ж таки, ці ж виробники бронежилетів десь 100 людей набрали в області на роботу, ну, куди вони релокувалися. Ті виробники ліків, про яких я казала, вони планують взагалі 300 робочих місць нових. І зрозуміло, що це для регіону дуже важливо, тому що це не тільки збереження економіки, а це ще і нові робочі місця. І тут уже ВЦА допомагає, я знаю, що в кожному ВЦА економічний блок, ну, зараз заточений на те, щоб слухати і усюди, там навіть іноді, на жаль, в ручному режимі, але вирішувати усі проблеми, які є на місці.
А як уявлення про Рівненщину? Бо, наприклад, у нас релокувався Луганський медичний університет, але тут в них вийшов певний конфлікт, тому що їх підселили до Рівненського вишу, так, і от попросили викладачів із Рівненського вишу там переселитися в інший, виник певний конфлікт.
Угу.
В іншому місті також там на Сарненщину переселився Луганський онкодиспансер, також в них там не вистачає обладнання.
Угу.
От як це є проблема, як їх вирішувати?
Ви знаєте, я думаю, що війна, чого нас точно навчила, це об'єднуватися. І це питання таке, ну, філософське, ну, психологічне, так, яким чином, я це чую часто, що місцевий бізнес, наприклад, який там знаходиться в західних регіонах, зараз часто, ну, ображається, що чому для релокованого, для бізнесу усі допомагають, а ми отут продовжуємо працювати і нам не допомагають. Але я думаю, що це таке, ну, питання часу, що це ж не назавжди, і допомагати треба. І я дуже часто бачу ефективну і взаємодію і місцевого бізнесу, який з розумінням, ну, відноситься і допомагає тим, хто релокується. Це такі людські фактори. Зрозуміло, що треба, ну, подвинутися. Дуже багато людей же ж, ну, весь цей час приймають у себе вдома, наприклад, біженців абсолютно, ну, безкоштовно. В цей же час там є інші, ну, які навпаки задирають, на жаль, ціни там за оренду. Так? І це питання, я вважаю, таке цінностей, яке...
А в інших регіонах є подібні от випадки, так?
А вже ж, а вже ж, а вже ж.
Угу.
Це не тому, що Рівненщина тут, чи люди непогані, чи ще, ну, щось так, це загальна історія.
Є велика приватизація, є маленька приватизація. От що зараз із цим в Україні?
Угу. Друге, що ми зробили, окрім цієї реформи оренду, ми приступили до реформи приватизації, тому що ми бачили вже протягом цих років, що саме нам заважає робити приватизацію, де є неефективність, де є в тому числі там якісь ризики. І використали цей вже воєнний час для того, щоб напрацювати зміни до законодавства, які прийняла вже Верховна Рада і підписав президент. Ці головні зміни, їх можна там розділити на чотири частини. Ну, перше – це зацікавленість для інвестора. Наприклад, раніше, коли ми реалізовували об'єкти, які щось не виробляли і мали на це і сертифікати, і ліцензії, бізнесу, який це придбав, приходилося йти і заново оформлювати на себе усі ці дозвільні та ліцензійні документи. Законом ми передбачили, щоб цього не робити більше. Тобто у нового власника, який придбав це державне підприємство, автоматично він може працювати на тих дозволах та ліцензіях, які були на цьому ДП, і автоматично, безкоштовно, головне, їх взяти і переоформити вже на себе в майбутньому. Друге – це швидкість. Ми спростили усі процедури, які були забюрократизовані зверх необхідного. Передбачили в тому числі і можливість там, да, підписання протоколу аукціону на Прозоро ключем електронного підпису, ну, тому що, знову ж таки, смішно, аукціон електронний, а потім ти роздруковуєш, як ми любимо, знаєте, є такий жарт, що цей електронний документооборот, ну, по-українськи, ну, знаєте, ну, коли роздрукував, відсканував і загрузив. Оце також і тут було. Тобто це придбали, прибрали, і зараз є можливість цього підписання в електронній формі. Також і передбачили і скорочення строків для того, щоб пришвидшити усі процедури. І вбили, як я кажу, газету «Відомості приватизації». Це реально смішно, тому що історично і навіть в цьому році ми продовжували витрачати кошти на друк газетки у 600 екземплярів, де було про об'єкти приватизації. І саме з моменту опублікування в цій газеті ми могли як фонд оголосити аукціон. Зараз цієї газети вже немає. З 24 числа минулого місяця був останній екземпляр. Зараз уся інформація є на нашому сайті privatization.gov.ua, на Прозоро, на сайті фонду є віртуальні кімнати даних, це такі Google-диски, грубо кажучи, на яких є вся інформація про об'єкт, не треба там десь намагатися щось дізнатися. Були навіть в минулих роках дуже давно випадки, коли там інформацію фонд продавав, і її знали там тільки обрані люди. Зараз також цього всього немає, все в доступі для всіх. І також ми передбачили зниження ризиків, ми дещо збільшили гарантійний внесок з 10 до 20%. Це вимушений такий крок, тому що в нас були випадки, коли люди реєструвалися на ці аукціони і зривали їх таким чином, втративши лише ці 10 цих вже відсотків. І головну таку також зміну зробили, ми передбачили оплату одразу після проходження аукціону до підписання договору, тому що був ризик, особливо у воєнний час, що, наприклад, недобросовісні покупці, вони би могли говорити про те, що там наступна ракета, яка кудись прилетіла, це форс-мажор для них новий, і вони би просто таким чином зривали би приватизацію, не платили би за об'єкти, а заново ми би їх виставити би не змогли. І ця зміна, вона залишиться назавжди для того, щоб держава швидше, швидше отримувала ці кошти.
Якщо зараз говорити, є покупці, які цікавляться, якщо аналізувати, наприклад, на початку війни, коли це все почалось там до війни і зараз.
Так. Ну, зрозуміло, що зараз попит є на певні об'єкти у певних регіонах, він є. В законі також фонду дозволяється на воєнний час виставляти на приватизацію тільки ті об'єкти, на які є хоча б одна заявка від цього потенційного покупця, для того, щоб була конкуренція і щоб ми бачили, що є взагалі зацікавленість. У нас вже є такі заяви майже на всі спиртові активи, на всі комбінати хлібопродуктів. Це такі дві групи об'єктів, які ми плануємо продати у першу чергу. Зрозуміло, що на них є попит, тому що зараз є криза продовольча в Україні, в тому числі з місцями зберігання зерна, тому що і порти тільки недавно були розблоковані, і врожай іще не вивезений, ну, той, який зібрали до цього. Зараз вже починається збір врожаю ну, нового, а комбінати хлібопродуктів і спиртові активи – це місця, де можна і зберігати це зерно, і переробляти його, тому що нам, як країні, дуже важливо для швидкої реанімації економіки, для підтримки, ну, в тому числі обороноздатності через економіку, нам необхідно не просто вивозити зерно, а виробляти продукцію другого, третього вже, ну, переробки для того, щоб збільшувати ефект для ВВП. І ці об'єкти, ну, вони не користуються попитом. Я думаю, що це будуть, ну, такі гарні приклади взагалі приватизації зараз.
Якщо говорити про Рівненщину, які це об'єкти, які це потенційні для приватизації?
В нас тут є, ну, мій такий улюблений, ну, з точки зору цінностей об'єкт, це, ну, Мирогощанський аграрій, він так називається. Фактично це стайні для коней і іподром. Це підприємство, де ми у березні, ну, у квітні змогли, ну, перевести, релокувати, ну, коней із Ірпіню, із Бучі. Деякі, на жаль, ну, були в дуже поганому стані, які просто, ну, бігали і їх ловили. Є релоковані там і коні з Донецької, з Луганської області. І в нас вже є заявка від, ну, потенційного інвестора, який хоче придбати цей об'єкт на приватизації і зробити там центр реабілітації для військових, для їх родин, для дітей, тому що зрозуміло, що після війни вже зараз ми будемо дуже, на жаль, не відчувати проблеми, в тому числі із, ну, психікою людей. Я думаю, що ну, кожен це особливо у перші дні війни відчув на собі. А іпотерапія, це, ну, терапія за допомогою коней, є дуже ефективною. Навіть є випадки, які мені розповідали там саме на цьому на підприємстві, що навіть і були випадки, коли виліковували і ДЦП в дітей. Я дуже сподіваюся, що це буде гарний такий аукціон і приклад, чому саме приватизація, ну, і важлива, тому що, на жаль, об'єкт занедбаний, тому що держава туди інвестиції не робить, і люди, ну, просто своїми, ну, силами, збираючись разом, ну, скидаються грошима, закуповують цей корм для коней там і так далі. Також одним з об'єктів приватизації є бурштин. Ми його також плануємо оголосити у цьому році. Це також, я вважаю, гарний приклад, ну, коли нарешті держава, ну, позбувається непритаманних взагалі, ну, функцій, ну, тому що, ну, точно добуток, ну, бурштину, ну, не є стратегічним для держави, і точно приватний бізнес зможе проінвестувати на кошти, ну, тому що там, на жаль, була розвинена і І корупція в минулі роки, яка призводила до того, що не обліковувалося той, ну, бурштин, який добувався. Дуже важливою також є питання інвестицій у виробництво, тому що не тільки для того, щоб добути і продати як зерно, так також, а зробити щось, що має додану вартість. Також є декілька об'єктів нерухомості, які плануються тут на продаж різної площі від 150 там квадратів до 2000. Є також і спиртовий завод один зірненський, який планується на приватизацію. На жаль, він накопичив дуже багато вже боргів в минулі роки і не особливо і працює зараз, але все одно це гарне місце, наприклад, для індустріального, для парку, тому що там є підключення електроенергії і великої потужності, вона там проведена. Там є і вода, і каналізація, там є і залізна дорога, і автотранспортна дорога. Тобто ці об'єкти, навіть ну, ці спиртові активи чи комбінати хлібопродуктів, наприклад, які там роками чи десятками вже років не працюють, це все одно гарні площадки для запуску для будь-якого бізнесу. А тут на Західній Україні зараз я саме була у військовій цивільній адміністрації от зараз з одним з, ну, інвестором на зустрічі, ну, який тут планує дуже великий проєкт, і саме для таких для проєктів оці місця вони є цікавими.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю, ви дивитесь програму «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії була виконуюча обов'язки голови Фонду державного майна України Ольга Батова. Залишайтеся з нами, все буде Україна.